Дивіться, який борщ, бачите? Ребра і чорнослив видно.
Саме в цих інгредієнтах, каже Майя Кутас, ховається секрет рецепту борщу, який готує її команда. Жінка приїхала з села Кичинці, що на Черкащині. Говорить, вирішили випробувати свої сили у змаганні й підтримати військових.
Борщ з сметаною і пампушки. Пампушки з начинками і з салом, і з картошкою, і з чесничком, і з кропом. Вирішили підтримати З С У.
стошістдесятилітровий казан борщу сьогодні варить команда Лариси Добровольської. Жінка розповідає, господині в її складі – це працівниці Бобрицької сільської ради.
Учора мої дівчата, всі фінансисти, економісти, спеціалісти, все накришували рівнесенько, бурячки, морквочку, все кришили.
А щоб страва вийшла смачною, додає, готують з овочів, які виростили власноруч.
Ми його зварили з любов'ю. Так, а потім уже ж е, знесли всі наші господарочки сільські бурячки, картопельку, моркв, морквочку, квасольку, яка не вродила цього року, але в нас є воно.
Шеф-кухар однієї з команд, ветеран війни Юрій Грицай каже, готує борщ за рецептом вісімнадцятого століття.
Особливе тут, по-перше, те, що готували два ветерана. Я ветеран і Галина ветерана, моя колежанка. По інгредієнтам це тоді картоплі ще не було, це корінь селери, чорнослив і як ці ягоди називаються? Барбарис. Барбарис. Ми взяли всі рецепти, які були в Котляревській Енеїді, відтворили їх, відтворили історично, відтворили, приготували і зняли дванадцять відео. І от саме цей борщ, він по рецепту, який був у вісімнадцятому столітті на, на Дніпрянщині.
Цей борщ сьогодні куштує Людмила Хулап із подругами. Вони разом приїхали на фестиваль із Черкас.
Смачний, і там всі-всі овочі, і навіть чорносливчик, а потім ще зробили часничку і укропчика вже так. Шеф, майстер-шеф.
Дуже борщ смачний, дуже смачний. Я такого не їла ще.
Голова Бобрицької громади Олена Штефан розповідає, відвідувачі можуть скуштувати борщ за посильний донат для військових. Цьогоріч гроші спрямують на придбання засобів радіоелектронної боротьби. Так, говорить, роблять другий рік поспіль.
Фестиваль борщу започаткували чотири роки назад. Це вже вчетверте він у нас проходить. Метою фестивалю було у перший рік підтримати волонтерський загон «Литвинецька Січ», який сушить для бійців Збройних сил України сухі супи й борщі. Два роки вже ми збираємо кошти. В тому році ми збирали на дрони, а в цьому році ми збираємо на сто четвертий автомобільний автобат імені Остафія Дашковича, тому що в ньому несуть службу наші односельці.
Після приготування борщу, говорить Олена, команди представлять свої страви на суд журі. Воно оцінить їх за смаком і виглядом та оголосить переможців. Суму зібраних коштів організатори обіцяють повідомити завтра. Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.